Привіт з берегів річки Дунай. Зараз 7 вечора, на градуснику 34 градуси. Я готуюся до нічної риболовлі. Погнали! Я нарешті розмістився, вже зробив десяток закидів. Як бачите, дуже багато несе трави. Тому двома вудлищами навряд чи вийде половити, а от одним поки що все вдається. Єдине, що перша риба, яка клюнула, це були бички, вже з десяток, можливо, їх піймав. <clears throat> Але ще досить таки рано, тільки 8:30, тому буду кормитись і чекати якогось дунайського монстра. Поки що годую котів. Дистанцію вибрав максимально комфортну, десь близько 20 метрів, можливо 22 до 25 точно. Суть в тому, що течія сильна і яку б ти кормушку не ставив, її буде здувати, тому став точно там, де не здуваю 110-ту кормушку. 110-ю ловлю, тому що вчора пообривався багато, і лишилося 112 пластикові і 110-та одна металева. <clears throat> Тому не став нічого видумувати, закліпсувався чітко під бровкою, але поки що тільки бички. От знов клювання. Ну, але не те, за чим я сюди їхав. З травою прийдеться сьогодні, звісно, трошки повозитися. Налипає моментально. Плюс Дискомфорту додає те, що з'являються якісь чи то мошки, чи комарі. Сподіваюсь, підніметься трошки вітерець і їх здує. Так, ну я, мабуть, видам зараз всю технічну інформацію, яка стосується риболовлі, тому що скоро потемніє, я думаю, що знімати навряд чи вийде, тому розповідаю по черзі. Два вудлища в мене розкладені. Одне це 3,6 до 150 грам, ось на яке ловлю. Також 4,20 до 180 грам, але закільцювався я там теж на дистанції такій самій. Трава налипає. От. Кормушка металева, поки що металева есочка 110 грам. В принципі, достатньо. Єдине, що хотілося б, звісно, більшої кормоємкості, але що маємо. Повідці 0,18 з 8 номером гачка. Не знаю. Просто не зрозуміло, чи буде риба більш крупно клювати сьогодні чи ні, але ну, перев'язатися ніколи не було проблемою. Є тонші і товщі ліски, є інші гачки, є більші, є менші. Зовсім не проблема. Поки що 0,18 на 8 гачку. От, шок-лідери після вчорашньої риболовлі я позрізав, тому що травою забиваються моментально вузли, починає стягувати оснастку. Сьогодні без шоків, але дистанція маленька, тому, в принципі, проблем це ніяких не викликає. Так. Прикормка світла, крупнофракційна, з великою кількістю гороху, кілограм десь я зварив. Крім того, додаю цілу кукурузу консервовану. В холодильнику десь грам 300-400 може опариша, достатньо червоного. Є вафтерси, але сподіваюсь, до них не дійде. Підсак розкладений, рукомийничок стоїть, сумка з рештою моїх причандалів і відро з замішаною прикормкою. В принципі, все розмістив так, щоб максимально під рукою все було і не прийшлося вночі нічого ніде шукати, ні в машині, ні по сумкам. По локації. Локація це досі Болгарія, ось там знаходиться місто Відін.
З іншого боку міст через Дунай в напрямку Румунії. Якщо прям дуже цікаво, то це район гребної бази міста Відін. Ось там видно трошки далі, це мури Відінської фортеці. В принципі, ось така панорама на місто звідси відкривається. Річка в цьому місці дуже широка. Русло проходить ближче до цього берега, але, ну, звісно, я туди не докину. Течія сильна, в місті лову десь приблизно в районі 4 метрів. О, щось серйозніше клювання якесь. О, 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 о. Мені здається, у мене тільки що відбувся обрив повідця. Чи ні? Так, риба пішла з гачком. Пу-пу. Але це вже знак. Це вже знак. Є. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Оп, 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 оп. Банда, це рибчик. Перший за сьогодні. <laughs> Чудесно, чудесно. Розкладаємо садок. Хочеш, не хочеш, але приходиться тримати темп якийсь, тому що моментально залипає шнур, тому досить часті закиди. Я думаю, там хвилин півтори-дві проходить, треба перезакидатися.
Знову обрив. Який відстріл. Є риба. Так, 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 тихенько. Ох, і потужна риба. Я просто не можу її підняти. Та що ж ти будеш робити? Це не вусач. Ой, вірніше, це не подуст, це вусач. Така муренка. Дуже потужна. Дуже потужна. Я минулому році вже ловив муренку, але та була набагато менша. 0,2 повідець. Ледве взяв.
На годиннику 4 ранку, рішив вже збиратися. Рибалка дуже складна, дуже складні умови, дуже багато трави несе, дуже важко ловити, але ось такий результат сьогоднішній. 6 риб, одна муренка, всі решта це от такого розміру рибці. Чудова риба. Все, що вдалося дістати. 0,18, 0,2 повідки риба розриває, просто декілька покльовок будуть на таких потужних, що просто моментально відриває гачок і все. На цьому все. Такі от дунайські пригоди. Тому пока, до наступних рибалок.